Українська народна казка про мудрого хлопчика. Раз їхав один пан до міста і доїхав до роздоріжжя. І ніде не написано, котра дорога куди веде. Дивиться, недалечко пастухи корів пасуть. Одні собі в карти грають, а малий хлопчина стоїть збоку. Кличе пан до себе хлопчика та й питає: «Котра дорога до міста?» «Обидві, пане», – відповідає пастух. «Лиш одна коротша, але дальша, а друга довша, але ближча». Пан подумав над його словами, але нічого не второпав. «Як так може бути?» – питає. «Що одна коротша, але дальша, а друга довша, але ближча». «На ближчій дорозі болото й ями», – відповідає хлопець. «Будете нею їхати поволі, і буде вона вам дальшою, а друга рівна, гладка, і хоч довша, приїдете до міста швидше». «Не дурний хлопчина», – подумав пан. «Синку, а ти маму й тата маєш?» – питає пан. «Маю», – каже хлопчик. «А що тато робить?» «Сам собі шкоду. А мама?» «З'їдений хліб пече». Пан знову нічого не зрозумів. «Розв'яжи мені гуц тому всьому», – каже. «Та все дуже просто, пане. Тато має поле коло дороги, і люди ходять та їздять по ньому. Він з одного боку викопав рів, а люди їздять по другому. Він тепер там копає рів, а люди будуть їздити по третьому. Та так на всіх загонах йому нашкодять. А якби не копав тих ровів, то люди їздили б собі по одному, а на тих двох щось росло б. А мама? А мама колись позичала хліба в сусідів. Ми той хліб з'їли, а тепер вона щодня пече свій, але сусідам віддає. Пан тоді каже: «Я дам тобі грошей, а ти комусь заплати, нехай за тебе пасе корову, а сам поїдеш зі мною до міста». «Пане, боюся я з вами їхати, бо мене за правду можуть убити». «Не бійся нічого, говори, що думаєш, я буду з тобою». Посідали вони в бричку та їдуть у гості до другого пана. А то був такий пан, що любив з кожного насміхатись, і ніхто не міг його присоромити.
Коло великого будинку коні зупинилися. Пан зліз із брички та й пішов до будинку, а хлопчика з візником залишив на вулиці. Пани наїлися, напилися і зайшлися у бесіді. Що не скаже гість, господар його перебалакає. Так точили вони баляндаси до самого вечора, аж гість не втерпів та й каже: «Ти мене перебалакуєш, але в мене є такий слуга, що ти його не переговориш». А другий пан вважав себе дуже вченим, засміявся та й каже: «Клич сюди свого слугу, нехай хоч подивлюсь на нього». Лиш став хлопчина на порозі, а пан підвівся, високий, як драбина, та й каже: «Коли ти такий мудрий, то поцілуй мене в лице так, аби ти ні на що не ставав і не підстрибував». Хлопчина на те відповідає: «Я вам, пане, щось би сказав, лишень боюсь, що ви мене поб'єте». Той пан, що гостем приїхав, каже: «Не бійся, я за тебе заступлюся». Повертається хлопчина до господаря спиною та й каже: «Я виконаю ваше бажання, пане, але спочатку, якщо ваша ласка, поцілуйте мої п'яти, але так, щоб ви не вклонялись, не сідали і не згинались». Як почув таке той пан, більше нічого не захотів загадувати хлопчині. Повертаються вони з міста додому, довіз пан хлопчика на пасовище, заплатив йому за перемогу та й каже: «Як будеш мені потрібен, я ще по тебе приїду». Та й поїхав. А потребувався панові той пастушок дуже швидко. Десь на третій день оголосили по всій державі, що король шукає такого чоловіка, який би з нього дурня зробив. Кому це вдасться, той дістане добру нагороду. Приїжджає пан до хлопчика і розказує про королівську забаганку. «Добре, пане, – каже хлопець, – лиш заплатіть за все, що я буду купувати». Приїхали вони до міста, зайшли до крамниці, хлопець бере бритву, ножиці і все, що треба цирульникові, а пан за все платить. Приїхали під королівський палац, підходить хлопець до вартового та й каже: «Передай королю, що приїхав до нього новий королівський цирульник». Наказав король варті пропустити хлопця. Той увійшов, а король подивився на нього та й каже: «Щось я тебе не пригадую. Скажи, як ти називаєшся?»
Я називаюсь, чи ви не бачили такого? Каже хлопець. Хм, якесь дивне наймення. Але нічого, подивлюсь, чи добрий з тебе цирульник, чи, може, на шибеницю тебе відправити, що берешся короля голити. Обстелив хлопець короля білим, як і має бути, і береться до роботи. З лівого боку підстриг півголови, а з правого півбороди поголив, та й каже: Перепрошую, ваше світлосте, але я мушу на хвилинку вийти. Король чекав хвилину, 5, 10, а через півгодини встає і йде його шукати. А хлопець тим часом скинув цирульникову одежу, знайшов пана і йде з ним під королівський палац. Зібралося ціла купа людей під палацом, а тут і король виходить, як опудало, ще й кричить: Чи ви не бачили такого? Вся королівська родина і слуги аж попадали з осміху. А королева й каже: Та хто ж тебе бачив такого? Що з тобою? Позбігалися прості люди й почали сміятися та плескати в долоні, що таки знайшовся хлопець, який з короля дурня зробив. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.